Вітаю, друзі! Продовжуємо тему алергічних реакцій та роботи з алергічними реакціями в психологічній практиці. А минулого разу ми з вами подивилися на те, яким чином психологічні захисти можуть переходити в тіло і викликати саме реакцію. І сьогодні я вам обіцяла розказати про те, які ж об'єктні стосунки, які стосунки взагалі будує і з ким людина, яка страждає на алергії. Є таке навіть поняття, як алергічні об'єктні стосунки, тобто вони дуже схожі, в них є схожі одне на одного, в них є певні закономірності. Ми сьогодні про них трошечки поговоримо, можливо, ви дізнаєтесь себе більше, можливо, ви взнаєте тільки про себе щось, а можливо, психологи, які нас дивляться, зможуть для себе зрозуміти якісь нові історії про те, як вести і куди вести клієнта, як з ним взаємодіяти, і які почуття чи відчуття в тілі викликає у самого психолога клієнт з алергічною реакцією. Отож, почнемо все ж таки, як формуються ці стосунки, а формуються вони в дитинстві з мамою. Виділяють декілька типів, наприклад, мама-рикошет. Мама-рикошет – це історія про те, що мама для маленької дитини виступає контейнером всього того, що з нею відбувається. В неї дуже багато переживань, вона здобуває величезну кількість досвіду, тому що все для неї нове і вона все-все-все буквально пізнає. Цими переживаннями їй треба ділитися, вона їх має кудись поміщати. І інколи з ними навіть нічого не потрібно робити, їх просто треба вислуховувати, витримувати, там, потримати дитину на ручках, погладити її, побути з нею, пообійматися, ну і так далі. І ось мама, яка не здатна виступати цим контейнером, вона, ну, така ніяка, скажімо так, да? Вона не виступає психологічною мамою, вона не виконує функцію цю психологічну, батьківську, материнську функцію вона психологічно не виконує. Хоча як мама вона може бути дуже турботливою, вона може там дуже добре доглядати за дитиною і так далі. Але вона така нежива, скажімо так, і все, що дитина їй намагається дати, да, воно все, все від неї відстрелює. Тобто вона інколи ніяк може не реагувати, а інколи вона може цим самим викидати його на дитину. Тобто дитина її цим бісить, з тим, що вона їй, наприклад, там свої капризи якісь дає, і мама їй у відповідь дає те саме, вона там дратується, кричить і щось. І таким чином це такий як опік відбувається психологічний. Дитина прийшла з мамою, з довірою їй це все віддати, з тим, що мама сильна, розумна, мама – це такий взагалі велетенський об'єкт, це Бог фактично для маленької дитини. І мама рикошетом це все відправляє назад дитини. Дитина отримує такий метеоритний дощ, такий опік. І часто в таких дітей в більш пізньому віці можуть бути алергічні реакції, які саме будуть видні на шкірі. Тобто часто це такі шкірні реакції. Знов-таки, це можна перевірити, це можна про це думати, це можна фантазувати, що та ну, в цьому немає нічого взагалі спільного, як це ви взагалі притягнули за вуха. Але є автори, я про них скажу, які описали ці історії, в літературі це описано так, психоаналітичній. Тому я ділюся з вами цією інформацією і, можливо, вона для вас буде корисна. Наступний тип мами, який може принести теж таку неприємну реакцію для дитини і сформувати в майбутньому алергічну реакцію, це так звана мама-бомба. І ще інакшими словами можна сказати, що ця дитина вживає отруєне молоко. Тобто ця мама не просто не є контейнером, вона сама перебуває в такому стані, наприклад, там після пологовій депресії або в якихось складних стосунках з татом цієї дитини, чи немає взагалі цього тата, чи їй ніхто не допомагає. Тобто їй, окрім дитини, є стільки багато інших ще переживань, що вона не може вмістити не те, що дитячі, а вона іще і дитині віддає своє. Якщо мама рикошет своє не віддавала, а просто рикошетила дитині те, що їй прилітало від неї, то ця мама не тільки не бере те, що їй, їй віддає дитина, свої переживання, а ще й свої переживання вона віддає дитині. Тобто вона примушує бути цю дитину контейнером ще і себе самої, і своїх власних переживань. Чому отруєне молоко? Тому що зазвичай в ці інтимні моменти близькості, найінтимніші, мабуть, моменти в мами і дитини після народження – це саме процес годування грудьми дитину. І в цей момент мама замість того, щоб контейнувати ще й дитячі якісь переживання, да, там десь вона її прикусила, десь вона її погладила, десь вона її ручкою за груди малесенькою потрогала, да, якісь там такі приємні дотики, в цей момент мама надає їй свою всю цю емоційну реакцію негативну, вона може там плакати, в неї може там щось відбуватися, злитися.
там стогнати: Господи, де скільки ти ще будеш їсти це молоко, де я вже стомилась, де груди болять, де соски потріскалися, да руки не витримують тебе тримати і так далі. І виходить, що начебто дитина отримує ось це життя через це молоко, але в той же час воно таке отруєне, тому що мама своє віддає дитині. І третій тип – це такий хворий контейнер, скажімо так, да, таке в контейнера захворювання. Це коли мама то мама рикошет, то мама бомба. Тобто і там може бути все, що завгодно. А, до речі, там, де мама бомба, часто в дітей бувають харчові алергії, коли вона не могла віддати, да, тобто з отруєним молоком передається начебто і реакція організму, да, як на якісь шкідливі речовини, коли потрапляє їжа в організм, тобто вона настільки вже звикла, імунна система, реагувати і якось перетравлювати, бути з цим материнським молоком, яке не є тим живильним, теплим, інформаційно і емоційно наповненим позитивними і там люблячими якимись емоціями, які, ну, взагалі-то очікуються. Ось така історія з того, як перші контакти, да, і перші стосунки, які відбувалися між мамою і дитиною, будувалися. Відповідно, коли немає цього зв'язку, такого достатньо надійного, теплого, коли мама дає все те, що вона має функціонально, психологічно давати, у клієнта з алергічними реакціями притаманні ось ці розмиті ті кордони між суб'єктом і об'єктом. Тобто ці люди не тримають кордони між собою та оточуючими і прагнуть злиття і взаємопроникнення. Тобто ця дитинка в цей момент не отримала від мами цього контейнера, і відповідно зараз вона буквально намагається залізти їй під шкіру, вона намагається бути з нею, злитися з нею, а вона токсична, а вона все одно не дає, але так як в дитини немає іншого об'єкта, з яким би вона могла зливатися, а їй не вистачає, а їй не витримує вона сама себе і немає куди це перекласти, вона намагається злитися навіть з такою отруйною, скажімо так, матір'ю. Відповідно, в майбутньому такі люди схильні до побудови стосунків з не завжди здоровими людьми соматично, навіть до онкології це доходить, до речі, ті люди, які працюють саме з онкологічними хворими, вони часто говорять, що їхніми партнерами є алергіки. Тобто ми зараз побачимо, як це співпадає один з одним. І ось коли цей клієнт заходить до терапевта, до кабінету, він неначе вбирається, всасується в терапевта і Це, ну, ось прям відразу відчуваються. Ті люди, які працюють з алергіками, вони по своєму контрпереносу, да, по тому переносу відчуттю, яке вони в своєму тілі відчувають, часто в них таке враження, що цей клієнт фактично в них заходить, в них входить в них. Це дуже схоже на те переживання, яке відчувають жінки при надії. Ось вагітні жінки, їм знайоме це почуття. Ось десь приблизно ось таке відчуття відбувається з терапе- у терапевта, коли до неї потрапляє клієнт з алергічною реакцією. Знов таки, це не завжди, да, це не якась аксіома, але так буває достатньо часто. Інколи виникає питання, чому, якщо їм з мамою було так тяжко, да, і навіть якщо не було іншого об'єкта, то чому в них, наприклад, не виникає як в якихось інших моментах якась вивчена безпомічність, коли вони просто нічого більше не роблять, вони лягають і там очікують смерті, скажімо так, або очікують того, що більше нічого не, з ними не трапиться. Там трошки інший механізм формування, і він для більш дорослої психіки характерний, коли ми говоримо про вивчену безпомічність. Але коли ми говоримо про таких маленьких дітей, то вони прагнуть до якоїсь людини, яку вони обирають за якимось чуттям, залізти фактично в неї, да, поселитися, тому що, можливо, єдиний період в цієї людини був безпечний і комфортний, це саме перинатальний, тобто тоді, коли вона знаходилася в утробі матері. І вже після народження там почався якийсь треш, і невідомо що, і невідомо як. Тому є така теорія, що може бути так, що людина хоче проникнути і проникає так сильно в іншу людину, прям така взаємопроникність відбувається, тому що ось це перинатальне, це було безпечний, саме безпечний період в її житті. Важливо, що з самого початку стосунків клієнт не здатен визначити кордони між собою і об'єктом, і в нього не начебто існує такий загальний об'єкт, тобто ви і клієнт, не просто він і його проблема, там якась це єдине ціле, про це навіть мова не йде, це ясно. Але об'єкт інший і він стає єдиним цілим, і так він фактично випробовує, чи можу я стати з ним єдиним цілим, чи ні, чи підходить мені цей об'єкт, чи не підходить. В їхніх переживаннях дуже багато тілесності. І якщо, наприклад, для когось там фрази «мене від тебе нудить», чи там «я задихаюся з тобою разом» в одному просторі, це, ну, такі метафоричні, да, ми можемо час від часу щось схоже використовувати в своїй мові, то для клієнта з алергічними реакціями це фактично проживається на рівні тіла.
І коли він наближається до якоїсь людини і відчуває, що в нього там мороз по шкірі біжить від цієї людини, на щось він включається, да? Або що в нього починається запаморочення, чи його нудить, чи він там несеться в туалет з діареєю, він ніколи не буде з нею намагатися побудувати близькі стосунки. Яка б ця людина не була там хороша, добра, як би вона до нього не ставилась. Якщо в нього буде така реакція організму, він буде від неї шарахатись. І навпаки, якщо це буде щось приємне, він буде розслаблятися в присутності цієї людини, в нього будуть відкликатися якісь йому приємні частини. На що він відкликається, да? І що спільного, бо на що ми відкликаємось, да? На ті первинні об'єкти, які були з нами. Що саме спільного він з ними побачив, які частини, це можуть бути якісь там на рівні запаху, на рівні зовнішнього вигляду, да будь-чого взагалі там на рівні зросту, кольору волосся, там, ну коротше, тобто це може бути на будь-чому, і ось у нього піде тілесна саме така комфортна реакція, то він з цією людиною буде намагатися фактично злитися, він його вибрав як партнера чи вона, і він буде намагатися будувати з ним стосунки, ну, так, як він це бачить. Більше того, такі люди моментально закохуються, і в якийсь один момент вони можуть повністю згасати, да, охолонути по відношенню до свого партнера. І якоїсь навіть конкретної реакції і якоїсь конкретної події взагалі може не бути. І партнери, зазвичай, до яких охолонув такий алергік, вони залишаються в якомусь непорозумінні, що взагалі відбулося, чому так сталося, що сталося. П'єр Марті – це якраз людина, яка описувала і дуже добре розбиралася і багато часу приділила вивченню алергічних клієнтів в аналітичній психології. Так ось він ділить алергічні об'єктні стосунки на дві фази. Перша фаза – це виявлення, і друга – це контроль. Фаза виявлення відбувається як формування переносу. Тобто у зовнішніх об'єктах, це вже про те, що я сказала, виявляються якісь зачасту формальні ознаки внутрішнього об'єкту, який внутрішній вже його там мами, близької людини і так далі. І він піддається глибокій всепоглинаючій любові. Тобто цей чоловік, ця жінка, які абсолютно незнайомі, в яких абсолютно немає розуміння, вони взагалі підходять тобі як партнер, не підходять, як воно і що відбувається, ця людина просто затоплюється любов'ю, її визнали, її взнали і її присвоїли. І ось таке виявлення цього об'єкту відбулося. Ось така перша фаза. І друга фаза, яка називається контроль, виявляється у вбиранні, в цьому всмоктуванні, да, в партнера і управління цим партнером зсередини. Кордони порушуються миттєво і беззастережно. Тобто їх нема взагалі. Ти – це я, я – це ти. Все. Клієнт усуває бар'єри з обох сторін. Об'єкт сприймається як частина себе на всіх рівнях, аж до фізичного. Тому такі клієнти, по-перше, вони, як я вже сказала, обирають достатньо порушених людей, психічно чи фізично порушених. Вони точно обирають собі проблемних людей, з тими, з якими можна злитися, з тими, з якими можна просякнутися. Вони нагадують чимось, да, їхніх ось цих не дуже комфортно функціональних близьких людей, які ними опікувалися, зачасту матерів, і далі вони намагаються існувати як єдине ціле. Тобто вони намагаються зробити так, щоб і та людина без них також жити не могла. Ми стикаємося з явищем, да, яке називається співзалежність, про яке в нас було з вами багато відео до цього періоду, поки ми почали говорити про алергії. Просто тоді ми говорили про співзалежність в контексті алкоголізму, в контексті якоїсь залежності, да, і була людина, яка його спасала там і так далі. Зараз ми говоримо про це в контексті захворювання, в контексті фізичних якихось хвороб, да, і конкретно як алергік буде вступати виключно в співзалежні стосунки. Просто в інших він не може функціонувати. На сьогодні все. Наступного разу продовжимо про те, як же це відбувається у чоловіків, наприклад, які не можуть знайти один об'єкт. Вони, наприклад, можуть обирати коханку і дружину. Як в них вдається це все взагалі витримувати, як вони взаємодіють зі світом далі, і що ж, в принципі, ми будемо робити з цим для того, щоб ну, якось ці стосунки вивести на новий рівень і цю людину взагалі вивести на новий рівень існування і тим самим, подорослішавши цю людину, позбавити її і від алергії в тому числі. До зустрічі! Чекайте наступне відео.